Всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410, і це рубрика "Привіт, сусід". Ну як рубрика? Це вже другий акт ми проходили, і ми зупинились в минулій серії на цій от штуці, де ми заповзали. До речі, хочу подякувати за актив на каналі. Дуже дякую всім, хто підписується. Також давайте доб'ємо 400 підписників. Лишилось небагато. Let's go. А ми починаємо. Та чого ж ти не застрибуєшся? О, nice. І паркурист. Бемц. Опля. Сюда. І. А та ну блін. Знов я сюди звалився. Так, хто не бачив перші серії, тому напоминаю, це "Привіт, сусід". Це наша ціль в другому акті — це вибратися з дому сусіда. Вибратися звідси. Можна через. Та йо-майо! Можна через фірточку, а можна через ту дирочку там в заборі зробити. Ну як? Ломіком відцівочити. Так, і бем! Ну давай же ж ти, ну єма. О, nice. Сюди по цим дощечкам. Сюди і давай, давай. Сюди, сюди. Кайф! Ура, nice! Просто пушка. Ну, вже нічого не може спортити, так. Беремо тепер цього руля і let's go! Let's go! І бемц! Ідемо сюди. Ідемо туди, де акула. Ой, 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 я чуть не впав. Коротше, друзі, ми йдемо туди, де акула. Let's go! Залітаємо на драбинці. Ну, я думаю, що людей мало. Ті, хто не грали в Hello Neighbor. Так, він, до речі, зараз дуже крутий, як хорор. Ну, це по-моєму цьому. Так, коротше, тут у нас <clears throat> ця акула. Зараз ми цю акулу забираємо і. Коротше, нам лопата зараз тут треба. Дуже треба лопата. Коротше, друзі, я рішив то, що я перейду через це, через дирку ту. Через ту дирочку в заборі я пролечу так. Це спосіб бистрий, не нудний, ну і, звісно ж, цікавий. Ой, так, сусіда нема. Ні, сусіда нема. Так, друзі, йдемо сюди, отут де ця от ямочка.
Тут викопуємо. Ні, ну сусід, звісно, постарався. Так, давай. О, вскопав трошечки. Викопав тут нормально так гробік тут. Він тут ключ поховав. Це незрозумілий сусід. Короче, брав цей ключик, і зараз я біжу туди. От тут ця дирочка має бути. Отут знову ж таки. От сюди. І ми, як флеш, спускаємося. Бемц. Отут цей домик, ми його відкриваємо. І так. Відкриваємо ось ці двері. Відкриваємо ось ці двері. Коротше, let's go. І тепер нам потрібно йти на нижній поверх. Давай от сюди, через кришу. Чорта, я помер. Не поняв. Господи, що за світло? Да. Щось не зрозуміле. Коротше, ладно. Ми зупинились на тому, що мені треба було в дім. Тупо слився, тупо слився, тупо сливаємось. Так. Берем! На, nice, ну ми взяли, ми взяли, ми взяли. Це взяли, хорошо, nice. Так, це вже дуже добре. Капець, да що за баги? Що за баги? Якесь світло. Якесь світло сліпить мене, господи. Може, це усложнення? Ну я реально, я раніше проходив так нормально. Нічого мені не мішало, так. <clears throat> Ну, я думаю, то, що я справлюсь досить швидко. Бо всю основну роботу я зробив в минулій частині, хто не бачив, подивіться. Вліпіть лайкос, бо це для мене є мотивацією робити для вас відео далі. Так, отут де туалет, потрібно ось це во поставити тако. Я думаю, то, що цей руль нам більше не потрібен. Тепер йдемо до гори. А, ні, ну не до гори. А знову ж таки, так, друзі, дивіться, опа, нам потрібно от сюди. І бем. Ну давай. От сюди. От сюди. Ай-яй-яй. У-у-у. Фу, ми вижили. Боже, я так перелякався. Так. Ой, так. Сусід. До речі. Сусід задовбав. До речі, під минулим відео ми тепер вивели ім'я сусіду. Він у нас Василь. Ім'я сусіду Василь. Василь. Сусід Василь, прикольно, правда?
О, чорт, ви бачили, що він там робив. Так, ладно. Нам потрібно попасти в туалет. <laughs> Дійсно. Ух ти ж, сусід! Там сусід! Василь, Василь, там Василь, коротше. Василю. А ім'я цього хлопчика? Андрій. Він що, мене побачив? Та блін, цей сусід задовбав. Ой, Василь. Вибачаюсь. Так, я вже не годен привикнути ж, що йому вже ім'я дали. Я постійно до нього сусід та й сусід. О, це для нас шанс. Беремо все одно, якщо він зараз ловить, то ми пройшли "Привіт, сусід". Другий акт, считайте. Так, і бемц. Ховаємо шкаф. І почекаємо трішечки. Так. Сусід бігає. Сусід щось. <coughs> Сусід щось <coughs> кає. Коротше, друзі, вибігаємо, що буде, то буде. На все нам пофіг. Де він, де він, де він, де він? Де той сусідяра? Де той сусідяра? Коротше, йдемо туди. Сюди, де ця я дирочка. І вот тут по быстрячку видергуємо гвоздики. Давай. Быстріше. Быстріше. Андрюша, давай быстріше. До речі, і Андрій ще ім'я є в Schoolboy Runaway. Не збіг? І всі ті хлопці з ігор цих, кругом вони тікають. Кругом якісь тікають. Там від батьків, тут від сусіда з якогось злого. О, бачите, він щось не цей. Не подумав, що я можу оказатись розумнішим за нього, точніше. Так, і далі в нас. Ну що, це все? Воу, ура! Вітаю! Ми пройшли другий акт. Ну, третій акт я пройду в слідуючому відео. З вас лайк і підписка. Всім пока!